Ех, нічого нема кращого, ніж дивитись улюблену передачу та їсти тортик. О, ні, не може бути, я з'їв ось торт. Як же мені тепер без смаколиків дивитись мою улюблену передачу? Є ідея. Здається, я знаю, хто мені допоможе. А що, власне, відбувається? Привіт! Саме час для челенджу. Приготуйте мені торт у вигляді персонажа з мультфільму. О, над цим треба подумати. Придумала. Для початку мені знадобляться ці чудові шоколадки Мілка. Покладемо їх у каструлю і розтопимо. Не забуваємо добре все перемішувати. Шоколад готовий. Тепер я акуратно перелю наш рідкий шоколад у цю круглу чашу. Тепер рівномірно розмажемо шоколад по стінках чашки. Головне нічого не розлити. А зараз потрібно, щоб шоколад затвердів. Ментос мені допоможе. Ух, як морозно! Тепер дістаємо наш шоколад із форми. Подивіться, яка гарна і красива форма вийшла. Додамо крем на дно нашої шоколадної форми. А зверху покладемо корж. Тепер знову крем. І знову зверху корж. Так робимо, поки наша форма не заповниться. Тепер беремо другу половинку. Готова гарна куля. Беремо ніж та із залишків тіста виріжу ось такі шматочки. Вони мені стануть у нагоді для прикраси мого торта. Обережно викладаю всі смужки одну за одною. Це буде волосся для мого персонажа. Краса. Виходить дуже симпатично. Тепер нам потрібні очі. Я зробила їх із тіста та мармеладу. Приклеїмо їх на обличчя нашому торту. Не забуваємо про брови та ніс. І, звичайно ж, зробимо посмішку, щоб у нас вийшов веселий чоловічок. Зараз я покажу вам майстер-клас. Торт у мене вже готовий. Зараз зробимо з нього людину. Спершу зробимо форму для голови. Підріжемо ножем гострі кути. Ось так. Чудово. Тепер накриваємо торт і починаємо вирівнювати спеціальним пластиковим шпателем. Рівняємо обережно, щоб не було складок, а зайве обрізаємо ножем. Чудово. А тепер починаємо прикрашати нашого героя. Почнемо з очей. Ось такі злі очі нам дуже підійдуть. Наклеїмо і зробимо дуже злі брови. Він буде наводити жах і, звичайно ж, рот. Додамо кілька штрихів, щоб торт був як живий.
І, звичайно ж, вогонь зверху. Гарно вийшло, молодець, Квентін. Ми готові. Ось так, які вони красиві, прямо як живі. Нічого собі спецефекти, несподівано. Тепер треба скоріше спробувати. Дуже цікаво, які вони на смак. Ось це так, смакота! Який він м'який і ніжний, прямо тане у роті. Дуже добре. Мені подобається. Так, тепер настав час спробувати другого красення. Який цікавий колір. Приголомшливо. Просто смакота. Дуже смачно. Я не можу зупинитись. Цей торт чудовий. Обидва торти такі гарні та смачні, який же вибрати? Я обираю жовтий. Ура, я перемогла. О, я придумав. Зараз будемо робити торт у вигляді серця. Як мило. Так, про що це я? Ага, починаємо. Беремо перший корж і добре змащуємо його кремом. Зверху кладемо новий шар і все повторюємо. Для торта важливо зробити смачний крем та не шкодувати його. Основа готова. Тепер потрібно провести важливі виміри, щоб усе було точно і рівно. Відрізаємо зайве та робимо форму серця. Обережно бережіть руки. Здається, виходить непогано. Тепер будемо прикрашати наше серце. Спочатку накриваємо його та вирівнюємо. Рівняти будемо вже знайомою вам лопаткою. Робимо все обережно і з любов'ю, щоб нічого не зіпсувати. Яка ж краса! А тепер додамо солодощі. Ось такою залізною формою виріжемо серединку. Вийшов акуратний отвір. Чудово! Беремо нашу улюблену нутеллу. Смакота! Наливаємо її прямо в торт. Не шкодуйте, нутелли багато не буває. Чудово! А я також не сиділа на місці. У тебе один торт, а в мене вже цілих 4. І твоя залізна склянка мені дуже пригодилась. Мені знадобиться блендер. У мене є цілий кошик свіжих фруктів та ягід. І я зроблю з них найсмачнішу прикрасу для моїх тортиків. Закинемо їх у блендер, зробимо швидкість якомога більше і добре подрібнемо.
Тепер наберу все у великий шприц і зроблю кульки. І з фруктовим соком. Це корисно та дуже смачно. Набирати потрібно обережно, щоб кульки не луснули раніше часу. Це буде сюрприз всередині тортиків. У кожній кульці свій сік. Для кожного торта. І тепер все це заливаємо кремом, щоб кульки не було видно. Ось так. І сюди. Чудово. Потім обережно, але впевнено вирівнюємо наш крем залізною лопаткою. Подивіться, які вони гарні та яскраві. І останній штрих посипаємо все зверху солодкими зірочками. Ну ось, мабуть, і все. Можна спробувати? Класно! Як багато частування, навіть очі розбігаються. Мабуть, почну з великого. Мармеладка з шоколадом. Спробуємо. Це буде смачно. Смакота! Але є ідея. Можна вмочити в шоколад та інші смаколики. Це дуже зручно. Як смачно та солодко. Так, спробуємо решту тортів. Але треба їх нарізати. Ух ти, це ж сік. Спробуємо. Смачно. Чудово! Мені подобається. Так, перевіримо, що всередині інших тортів. Подивимось, порівняємо начинки. Ну-ка, спробуємо. Вони всі такі смачні. Навіть не знаю, який краще. Доведеться обирати. Переміг тортик з нутеллою. Є! Хто тут шеф? Я тут шеф. А зараз я хочу торт ось такими кульками. Так, легко. У мене якраз є такий апарат, повний різнокольорових кульок. Крутимо ось цей важіль і отримуємо ці чудові круглі цукерки. Смакота! Я діставатиму кульки і викладати їх навколо торта за кольорами. Тільки погляньте, яка гарна веселка з цукерок у нас виходить. А тепер мені знадобляться жуйки та фен. Навіщо, спитаєте ви? Зараз я все покажу. Я розтоплю жуйки і полью ним торт. Буде дуже гарно та головне смачно. Тепер це самий райдужний торт на світі. Краса! Вау, Квентін, подивись, що я зробила. Ось це куди краще, ніж кульки. Почну я, мабуть, із червоного кольору. Дістаємо стрічку і починаємо обмотувати нею наш торт.
Потім використовуємо рожеву, а тепер блакитну. Здається, виходить непогано. Все, тепер потрібно прикрасити торт зверху. Для цього нам знадобиться так само солодка стрічка. Я буду викладувати спіралью, буде дуже схоже на лабіринт. І готово. Дуже чарівне видовище, чи не так? Я дуже задоволена. Квентін, що з тобою? Прокинься. Ось це так! Вони такі яскраві та апетитні. Давайте швидше спробуємо, що вийшло. Так, перевіримо. Як же я обожнюю тортики. Це найкраща їжа на світі. Ух ти, кульки! Та це жуйка! Перевіримо її на міцність. Так, подивимося, що в нас тут. Ой, що я наробив? Допоможіть! Зараз весь торт розлетиться по кімнаті. Ну ось. Я залишився без торта. Ну, я вам зараз покажу. Ой, Квентін, що це з ним? Як думаєш, він не лусне від злості? Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!